Суперфайт міжнародною мовою спорту і видовищ або супербій рідною милою і зрозумілою українською. Новою офіційною датою протистояння Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі є 17 лютого наступного року. Суботнього вечора наприкінці зими боксери вийдуть на ринг столиці королівства Саудівської Аравії, міста Ер-Ріяд. І це буде абсолютний шанс на абсолютне чемпіонство.
No, man, come on.
Феєричний Ф'юрі у стилі брутальної фурії. Скандальний британець перевершує очікування не лише преси, а й відданих фанатів. Це його шоу, і щоб ніхто не мав сумнівів, слід дивитися і слухати лондонський стендап Тайсона, у якому коротко і чітко взяв участь Олександр Усик.
Number one. I'm gonna bust him.
Я його впіймаю. Сосиска ковбаска, маленька потвора, кроль. Біжи, кролику, біжи, біжи, біжи. Я навіть не хочу більшого. Ти знаєш, що насувається. Тебе розірвуть на шматочки, ковбаско. Ти б'єшся з найкращим британським важковаговиком, тобто мною. На що ти взагалі сподіваєшся? Ти побив усіх інших, але ти ще не побив Тайсона Ф'юрі, ковбаско. Подивіться на нього, його серце з грудей вискакує. Ковбасятина, боягуз із сережкою у вусі. З тебе виб'ють усе життя, усе бажання бути боксером.
I'm very happy
Я дуже радий тут бути. Величезне усім вам спасибі. Я скажу більше на рингу.
in the ring.
Про своє ставлення і очікування від бою за звання абсолютного чемпіона у надважкій вазі Олександр Усик розповів українською. Для Ф'юрі та інших зацікавлених присутніх англійською перекладав промоутер нашого боксера Олександр Красюк.
Я хочу розказати одну історію, яка дуже схожа на нашу з Тайсоном.
I want to tell one story which looks very similar to our story with Tyson,
Це про Давіда і Голіафа.
about David and Goliath.
Коли Господь дасть мені його в руки, то я зроблю свою роботу.
When the Lord gives me Tyson in my hands, I will make my job.
Відповідь Ф'юрі була блискавичною. Він заявив, що волею Господа ніколи не опиниться у такій ситуації. Але у будь-якому разі протистояння буде вкрай гарячим, адже і назву йому придумали відповідну – «Ринг вогню».
Вперше за майже чверть століття має визначитися безумовний король надважкого дивізіону. Ф'юрі тривалий час відверто уникав цього бою, але, як і раніше, запевняє, що досвідчений і титулований суперник не проблема.
Easy fight.
Це легкий бій і зовсім не найбільша загроза.
Nowhere near the biggest threat.
Він боксер, ми знаємо, що дуже спритний правша і не найбільший нокаутер у світі.
He's a boxer. We know he's a slick boxer, southpaw. He ain't the biggest puncher in the world, and he's not the biggest, strongest man in the world.
Так само і не найбільша чи найсильніша людина у світі.
So, listen, I can outbox him.
Так що я можу перебоксувати його.
I can get the front foot and slaughter him.
Я можу вийти на передню лінію та вбити його.
There's plenty of ways that I can skin this cat. Listen, I can outbox him.
Є багато способів, як саме я можу здерти шкуру з цього кота.
I can get the front foot and slaughter him. There's plenty of ways that I can skin this cat.
Шкуродер, шоумен, бізнесмен, боксер чи просто базікало. Бій Усик Ф'юрі відповість на багато питань щодо реальних образів Тайсона. Олександр Усик не збирається змінювати свій. Він професійний спортсмен, який у часи повномасштабної війни разом зі своєю країною та її справжніми героями.
Для мене особисто велика мотивація і вдячність тим хлопцям, які боронять нашу країну. І коли я з ними спілкуюсь по телефону, я бачу їхні обличчя, я бачу їхню посмішку, я бачу їхні емоції, коли вони кричать: «Да, перемога!» Це їх теж частина перемоги. Знаєте що? Виграє, коли я боксую, виграє вся моя країна і всі ті, хто за мене вболіває.
У Лондоні під час оголошення суперфайту та дуже відвертого спілкування Тайсона Ф'юрі з усіма присутніми на події до залу завітав головний кінобоксер попереднього та навіть цього століть Сільвестр Сталлоне. Достеменно невідомо, кого підтримуватиме легендарний Рокі під час бою, але зрозуміло, що офіційна глобальна піар-компанія стартувала. І як би не старався Ф'юрі, Усик теж в центрі уваги. А значить, в центрі уваги і вся Україна.
Що буде впливати на результат поєдинку? Перше, це і найголовніше, це моральний стан боксерів. Тайсон Ф'юрі нещодавно мав дуже важкий поєдинок проти бійця ММА Нганну. Проте нам не потрібно звертати увагу саме на цей поєдинок у зв'язку з тим, що до бою з Олександром Тайсон Ф'юрі підійде 100% абсолютно в іншій фізичній формі. Це буде перший поєдинок за абсолютного чемпіона світу у суперважкій категорії у чотирьохпоясовій так званій ері. До того абсолютними чемпіонами світу у трьохпоясовій ері боксу були Евандер Холіфілд та Ленокс Льюіс. Олександру Усику не вистачає основного, найбажанішого, найголовнішого титулу А саме поясу зелено-золотистого поясу WBC, яким зараз володіє Тайсон Ф'юрі. До цього поєдинку Олександр йшов досить давно. Це була його мета, його мрія. Цей поєдинок однозначно буде надзвичайно цікавим. Цей поєдинок буде конкурентним. На кону у цьому поєдинку поставлено все для обох боксерів. Їхня безпрограшність, тому що обидва бійці не мають жодних поразок у своїй кар'єрі. І дай Боже, щоб цей поєдинок все-таки відбувся. І нічого не завадило проведенню цього поєдинку, тому що, як ми знаємо, особливо це стосується циганського короля, все може бути.